Tesla розпочала продаж у Таїланді. Наразі клієнтам пропонують лише Model 3 і Model Y. Ціни починаються від 48 тисяч доларів. Найдорожчий електрокар коштує 71 тисячу. Замовити машину можна через інтернет. Постачання стартують наступного року. На дорогах Таїланду з'явилися електромобілі Tesla. Люди купували їх самостійно за кордоном, тому в компанії розраховують на велику зацікавленість продукцією. І вона є.
Я радий, що велика компанія почала прямий продаж, а не через партнерів.
ตื่นเต้นนะ ผมว่าก็ จริงๆมันก็ เป็นนิมิต หมาย ดีที่แบบ บริษัท
Утім, на американського виробника чекає жорстка конкуренція. Китайські компанії BYD та Great Wall продають тут електромобілі, ціни яких починаються з 23 тисяч доларів.
Tesla також збирають у Китаї, але технології американські, тому гадаю, що з погляду технологій Tesla ліпше за китайські електрокари.
จริงๆอ่ะ รถ จริงๆ Tesla มัน ก็มาจากจีนเหมือน ผลิตนะ แต่ว่า โอเค เทคโนโลยีเขา เป็นมา จาก ของ อเมริกา
Таїланд – досить великий ринок автомобілів. Торік тут продали 750 тисяч машин. Як очікують, цього року продажі зростуть, але люди переважно купують автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння. До того ж тут є заводи японських компаній Toyota й Honda. Щороку вони випускають від 1,5 до 2 мільйонів авто. Половина йде на експорт. Зараз тайська влада виділяє субсидії покупцям електромобілів і знижує податки для виробників машин на батареях. Ефект уже є. Цього року на облік поставили 7 тисяч нових електрокарів, торік лише 2 тисячі. А до 2030 року не менш як 30% автомобілів, збудованих у Таїланді, будуть електричними. Тим часом Tesla обіцяє впродовж року відкрити в азійській країні 10 зарядних станцій. Перший сервісний центр з'явиться тут до березня.